Відчуваю апатію і втому, коли дивлюсь на свій бізнес. Це означає, що треба закривати, чи можна щось змінити?
Це означає, що ви жива людина. Живі люди, вони втомлюються, вони змучуються. Якщо б ви не відчували ніколи втоми, апатії, депресії, ви були б роботом. Хоча, здається, навіть і роботи деколи ламаються. Мене звати Анатолій Вовк, я є бізнес-тренер, коуч, психолог, сексолог. І сьогодні я вам розкажу, що можна зробити, якщо ви відчуваєте велику апатію, втому і при цьому є власником бізнесу. Перше. Ні, закриватися точно не потрібно. Спробуйте довіряти своїй команді та делегуйте їм більше повноважень. Можливо, їхні рішення будуть не ідеальні, але це точно дозволить вам прожити ці часи, поки ви не в ресурсі. Це ваша команда, ви її самі підбирали, ви її самі, самі створювали. Так довіряйте їй. Вона може працювати і без вас, і досить ефективно. І хай це буде не на сто відсотків, хай це буде на сімдесят відсотків. Але, по-перше, ваш бізнес буде живий. По-друге, він буде все рівно приносити доходи. По-третє, це дасть вам змогу передихнути, відпочити та зарядитися силами. Ну і далі психологічні речі. Варто розібратися, що саме викликає вашу втому. Тому що, як правило, втома в бізнесі – це лише вершина айсбергу. А є щось особисте, що турбує саме вас. Ті речі, які більше всього вразливі, з якими частіше всього приходять керівники, це особисті стосунки, розлучення, розрив. Як правило, це дуже виматує, це дуже втомлює. І будь-який бізнес, якщо це особливо сімейний бізнес, при розлученні завжди йде донизу. Він завжди втрачається. Подивіться в своєму житті і на інші речі. Можливо, у вас хтось хворіє. Якщо багато вашої уваги йде в цю хворобу, особисто стосується мам, у яких навіть діти не те, що хворіють, у них там застуда. Але мама бізнесмен вже думає так, все, Я ось тут, ось тут мені треба бути ідеальною мамою. І вкладання в цю хворобу більше енергії немає можливості розвиватися бізнесу. Жодного. Втома, виснаження. Приходять тоді, коли когось спасаєте, когось лікуєте. А якщо, не дай Боже, це серйозне захворювання і в вашого близького, там, не знаю, смертельна хвороба, рак, тоді вміння розділяння це те, без чого без психолога не розібратися, як то кажуть, без тренера, без, без коуча. Тому що в цій частині ваш бізнес може піти донизу. І донизу його потягнете саме ви. Третя частина, що це може бути, це якщо у вас хтось помер. Близький, рідний, знайомий. Або помер у когось з ваших знайомих, а ви згадали свого, кого хто помер давним-давно. Припустимо, у вашого партнера по бізнесу померла мама, а ваша померла вже десять років тому. Але в цей момент ви шкодуєте не про його, це просто тригер, який вам нагадав. І в вашому уяві зв'язати ці дві речі взагалі важко, тому що, стоп, моя мама померла десять років назад, тут у знайомого, а при чому тут мій бізнес? Але насправді емоційно вони дуже суттєво зв'язані. І знайти ці причини, розібратися з ними, прожити і відпустити – це те, що можете ви. Ну і на завершення. Коли ви відчуваєте втому, апатію, депресію, закриватися точно не потрібно. Але і розвиватися, і вводити в бізнес щось нове теж не найкращий час. Дайте собі можливість е- восстановити сили, повернутися до життя. Тому що зберегти те, що є, для вас зможе ваша команда. Але народити щось нове у вашому бізнесі без вас точно не зможе ніхто. Це лише ваша прерогатива, ваша обязанность. Це те, що точно не можна делегувати. Хочете бути завжди наповнені сил, не завжди чи більшу частину. Хочете, щоб ваш бізнес розвивався і приносив вам нові доходи. Запишіться на наш майстер-клас, на наше навчання. Під відео є посилання, приєднуйтесь. І за два роки ваш бізнес точно вийде на новий рівень. Пока-пока.